Технічний прогрес, друзі, не стоїть на місці. Тепер можна не наймати фотографа, а скористатися ось такою машиною. Існують електронні книги, штучний інтелект, віртуальні помічники і ще хтозна-скільки всього нас чекає попереду. Нашу планету потрохи заполоняють роботи та машини. Чи захоплять вони все-таки зрештою світ? Що з цього приводу думають вінничани, запитаємо зараз у них.
Я думаю, так, але я думаю, що е, люди доволі розумні, аби з тими машинами домовитися, бо ми ж їх будемо створювати, знаєте? От, того, та, я впевнена, що вони будуть відповідати за якісь процеси, якісь процеси механізуються, автоматизуються. Але все ж таки е, люди будуть е, керівною ланкою того процесу. Дуже на це сподіваюся, бо інакше буде якийсь апокаліпсис. Ну, ми зрозуміло, що українці вже все пережили. Ковід і блекаути, і зараз ми живемо під час війни. Але та, знаєте що, сподіваюся, це станеться не за час мого життя, бо я вже побачила занадто багато історичних подій.
Чат джі пі ті знаєте? Ну от будьте вежливим з ним. Завжди пишіть «пожалуйста», «будь ласка», «дякую», і все буде добре. По крайней мере, з вами, якщо будете вежливими. Вічливими. А так, не знаю, чи доживемо ми до того часу, коли машини захоплять. Може, ми раніше друг друга покоцаємо і все, покидаємо бомбами.
О, діти дуже це вам тут сказку б таку розказали, бо вони це дуже вигадують, що тут і літати будуть, і все проче.
Мені б не захотілося, щоб взагалі вже зовсім все було роботизовано. Я гадаю, що людство має бути теж.
Залишатися більш живим.
Так, згодна.
Ні, я не вірю. Ну, я ставлюсь не дуже, ну, добре, я за, е, тобто за прогрес, але мені не дуже подобається, що дуже там роботи чи там е, штучний інтелект вже настільки там може замінити людей. Але я думаю, що людський фактор, ну, все одно буде, тобто, ну, люди вони ж незамінні. Тобто людей не замінити.
Роботів я навіть не уявляю в своєму житті. Е, мабуть, в далекому-далекому майбутньому може таке статись, але мені здається, і так в нас дуже добре.
Я вірю, що так колись буде, що справді машини, роботи, штучний інтелект може замінити багато професій, але живе спілкування, щось робити своїми ручками, бачити людей вживу – це набагато краще, ніж просто онлайн-режим і роботи і так далі.
Покладатися на штучний інтелект ризиковано. <laughs> Каже, якщо вони між собою домовляться, їм людина не потрібна буде. <laughs> Мені здається, це є ризики. Повинно все бути дозовано.
Але я за те, щоб все рухалося вперед, нічого не заморажувалось на одному місці.
Ні, я не думаю, що повністю заполонять. Е, Все ж таки людина повинна керувати машинами і тими ж комп'ютерами, і всім тим. Я не думаю, що таке може бути.
Інколи сидиш, е, стомлюєшся на роботі чи, чи десь звідкись добираєшся і думаєш, «М, чому немає такої машини, що я от зараз задумалась, на щось нажала і зразу транспортувалася на ліжко. Хотілося б. Я думаю, що воно рано чи пізно буде. Адже дуже багато е, нашої молоді, яка є розумною, яка є, е, будемо казати, у цьому плані ем, підготовлена, бажає це робити, і це приємно. Це приємно, адже я думаю, що наша молодь, вона буде спонукати до розвитку нас все більше і більше.